Вітаю, друзі, гості каналу. Багато поступило коментарів, скільки я заливаю масла і як я провіряю рівень, який я рівень тримаю у фрезі. Зараз розкручую і покажу. Ви вибачайте, у нас сьогодні вітер, може буде погано чути. Добре, зараз розкручу, туди продовжимо. Так, це відкрили. Я прочитав, як то кажуть, у кого були техпаспорти від мотоблоків, від комплектуючого, у всіх пише по-різному. Хто в одній літературі пише 1,5 літри, в одній пише літр 1,2, 1,2 літра. Ну, я хочу показати, який у мене рівень. І як я вимірюю лінійку чи щуп якийсь. Ну, зараз вам покажу. От беремо якусь таку чисту і запихаємо всередину. От. От як бачите, стече трошки. Ось, друзі, якщо так прикласти, то ось скільки. Ну, вище другого болта. Ну, треба старатись так, щоб підшипник один і другий були залиті маслом. Я в фрезу, так як в коробку, заливаю тад 17. Ну, якось так. Ну, бо інакше подивитись рівень, який знаходиться у коробці, бо інакше не можеш. Кажу, от заміряли, приклали і тоді орієнтуєтесь, скільки у вас залито масло. Ну, в середньому до рівня кришки.
Якось так, друзі. Дякую за перегляд. Коментуйте. Це є відповідь на питання тим людям, які писали, скільки я масла заливаю. Дякую за перегляд. Коментуйте.